Знову вітаємо вас, любі друзі. Четверте відео з нашого блоку про автомобіль, його придбання, користування, які взагалі є в нас можливості. Четверте, аналізуємо придбання автомобілю просто за його повну вартість. Ми приходимо і його купуємо. Розберемо так само Volvo, B M W, які розглянуті були у лізингу і у кредиту. Ці ролики також раджу передивитись, вони є під цим відео, вони в нашому цьому блоку йдуть. Порівнюємо їх. Нова B M W коштує, комплектація, ну, не для такого прям підприємця гарного, а для такого, що стартує, на нашу точку зору, буде в межах шістдесят чотири тисячі євро з реєстрацією. В автосалоні платим, їдемо. Volvo B U дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року буде коштувати в межах тридцять п'ять тисяч доларів або євро. Ми домовились, що ми це ототожнюємо. Каско в цьому випадку не є обов'язковим, як у лізингу, як у кредиту. Проте, якщо ми це хочемо зробити, його вартість буде не п'ять з половиною відсотків від вартості автомобіля, а буде в межах два з половиною відсотка. Ринкова ціна застрахувати у каско в повній власності рухомий транспортний засіб. Тобто для B M W його вартість в рік буде близько півтори тисячі доларів, для Volvo близько вісімсот шістдесят вісім, не близько, а точно це у рік. Це дуже суттєво для авто у порівнянні між лізингом і кредитом. Вартість авто через три роки складе для B M W, як було і в прорахунку з кредитом, близько сорока восьми тисяч доларів. Volvo буде коштувати двадцять вісім тисяч доларів, плюс-мінус. Це також ми досліджували. Дисконтування вартості з витратами на придбання щодо B M W, яке буде коштувати разом з каско шістдесят вісім шістсот п'ятдесят тисяч доларів, мінус сорок вісім його остаточна вартість, це буде тридцять відсотків. Дисконтування буде в межах двадцяти з половиною тисяч доларів, або шість тисяч дев'ятсот доларів на рік, або п'ятсот сімдесят п'ять доларів на місяць. По B M W нове Volvo B U, яке коштує тридцять п'ять близько тисяч доларів, здисконтується до двадцяти восьми, тобто його вартість здисконтоване на двадцять п'ять відсотків від його вартості, від того, що ми витратимо, разом з каско, до речі. І на місяць ця сума буде в межах двісті п'ятдесят доларів, а на рік в межах трьох тисяч доларів. Тобто доволі гідний автомобіль, придбаний новим, його вартість, експлуатаційні витрати, амортизація, здисконтування вартості в межах, ось, як бачимо, двохсот п'ятдесяти доларів на, на місяць. Але при купівлі за повну вартість, аналізуючи, порівнюючи з кредитом, з лізингом, придбання автомобілю яке ми хочемо за повну вартість. Ми аналізуємо автомобілі для підприємців, які займаються бізнесом, мають дохід значно вищий за п'ять. Я гадаю, що ми будемо ці автомобілі прирівнювати для тих, хто має дохід в місяць від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. Це такий, ну, нормальний підприємець український. І при придбанні в кредит в лізинг ми маємо розуміти, що вільний залишок, який розбивається нам у відсотках, який нам коштує у підвищеній ціні на кашку, на каско, має покривати дохідність на ці вільні кошти, має покривати це. І тому підприємці, які чітко розуміють, розраховують свою бухгалтерію і свій прибуток, мають це зробити свідомо. Придбання ж за повну вартість для тих, хто не хоче цим заморачуватись, веде до дуже низької експлуатаційної вартості. Підписуємось на канал, колокольчик, всі ті самі алгоритми, як і в минулих роликах. Чекаємо на нові цінності. Дякую.